Добрий день, ви дивитеся 1+1. В ефірі ТСН «Варта», в студії Сергій Швець. Сьогодні ми говоримо про щастя і нещастя. Офіційні дані: на початок грудня цього року в Україні народилося 486,5 тисяч дітей. Так само, як і торік, світ побачило більше хлопчиків, ніж дівчаток. Тільки статистика мовчить про кількість дітей, народжених дітьми, неповнолітніми, і їх багато. В кадрі ТСН «Варти» підліткові сумніви і зради, мужність і кохання, словом, дорослі історії маленьких батьків.
Їй 17, а вона вже вдруге стала матір'ю. Залишаючись на самоті у палаті пологового, Яна часто плаче. У неї біля грудей лежить хлопчик, якому всього 2 дні.
Незапланированная беременность, да, ну, как бы ребенка нельзя назвать ошибкой, но случайность, там, не знаю, стечение обстоятельств.
Вона ще годує його своїм молоком, кутає у теплу грілку і прикриває своєю ковдрою. І водночас думає, як від сина відмовитись.
Я знаю, что я не справлюсь.
Ви знаєте, да?
Если бы у меня были сомнения, справлюсь ли я, тогда бы я колебалась в своем решении. А так как я уже, едя сюда в скорой помощи, я уже знала, чего, то есть как я буду себя вести, как я буду поступать.
Коли померла її мама, школярка Яна залишилась сама. У батька нова сім'я, і донька виявилась зайвою. У 15 вона зустріла чоловіка своєї мрії. Він був старший і до неї уважний. А вже у 16 Яна стала матір'ю вперше.
Знал бы, где упаду, я бы соломки подстелил.
Її першому синові Андрійкові нині рівно рік, другий щойно народився. До свого подвійного щастя юна мама виявилась не готовою.
В силу того, что молодая, или в силу того, что я понимаю, что одна с двумя детьми, которые маленькие оба, это действительно тяжело. Если есть какая-то помощь, допустим, со стороны родителей, именно, ну, более старшего поколения, когда тут один ревет, второй ревет, обоих кормить и как разорваться.
З нею розмовляли психологи і неонатологи. Дівчина непохитна, вона вже знає, що таке маленька дитина, коли тобі ніхто не допомагає.
Вони ще самі діти, і вони не хочуть брати таку відповідальність і труднощі.
Не хочуть і не беруть. Україна в Європі останні роки впевнено зберігає лідерство з дитячих абортів. За статистикою Мінздоров'я, торік дівчата 15-17 років зробили понад 300 переривань вагітності. І це лише легальні аборти.
В любом сроке прерывание беременности хуже, чем донашивание беременности с тем, чтобы она получила ребеночка и потом сохранила при этом свою функцию половой системы.
Професор, гінеколог із Харкова зберігає відео пологів, які приймав його дідусь ще у 30-х. Породілля – шестирічна українка.
За счет недостаточной подготовленности организма, конечно, частота патологии становится больше. У них чаще приходится делать кесарские сечения, потому что не подготовлена матка к родовой деятельности. У них чаще бывают преждевременные роды.
Ну, для начала, да, я хотел, чтобы она сделала аборт, но потом, как она сказала, было поздно, то уже все. Было поздно, и мы не стали делать аборт.
Цей 17-річний татусь свою дитину бачить рідко, бо живе в гуртожитку училища, де здобуває фах, щоб надалі утримувати сім'ю. Вже те, що він дитину визнав і маленькій мамі допомагає, бодай своєю стипендією. Неабиякий вчинок для українських неповнолітніх батьків. Психологи наголошують, в Україні проблема із вихованням підлітків.
Це теж один із міфів, що хлопчики все розуміють і вони вважають, що це вагітність дівчинки – це не їх проблема. От в чому заключається такий от парадокс, да? Тому що ми всі кажемо про дівчинку, яка може завагітніти, яка може народити в 13-15 років, і майже ніхто не каже про хлопчика, майбутнього батька.
Тут любовь до постели у нас. Дальше уже не любовь.
Но детей мы не хотим, это точно. Да, она еще дитё сама. Куда ей еще ребенка в себе носить?
Так самі юнаки говорять про стосунки і про батьківство, і як запобігти небажаній вагітності, начебто і знають.
Для этого есть предохранительные резинки.
Минздрав предупреждает. По факту получается, что у нас действительно возраст начала половой жизни еще уменьшился. То был 15 лет, теперь 14,5, 14. Часто дети начинают вступать в сексуальные отношения, потому что мы с вами их не научили общаться. И они заменяют вот это общение сразу близостью. Они думают, ну, раз в кино показывают, утром познакомились, вечером на парте произошел половой акт.
Найбільша проблема малолітніх мам після їхнього першого плідного сексу – рідко утворюються сім'ї. Народжені дітьми, діти у 80% ростуть без батька.
Важко було признати те, що батько відказався від дитини. Це був найважчий момент.
Тані 18, вона сирота, тож коли її коханий на звістку про вагітність від дівчини відвернувся, життя для неї закінчилось. Їй ніде жити, їй нема за що годувати і утримувати свого сина. Центр матері та дитини для багатьох неповнолітніх мам в Україні чи не єдиний шанс почати доросле самостійне життя. Без допомоги власних батьків, без допомоги татусів цих дітей, які зазвичай від них відмовляються, але з допомогою держави. Таня у Чернігівському центрі вчиться бути мамою. Вільних кімнат тут майже не буває. Більшість цих дівчат – мами-одиначки, яким допомагають стати на ноги.
Це не трагедія і не безвихідна ситуація. Взагалі, на моє переконання, вік не може бути основним критерієм для визначення материнського потенціалу жінки. Чому? Тому що неповнолітнім мамам не вистачає просто досвіду.
Мамі Мирославчика лише 16. Це ось тут, у соціальному центрі, вона наймолодша, але у себе в селі уже давно почала доросле життя.
А я вже до закінчення школи з ним жила.
Із батьком хлопчика дівчина живе ще з 13 років. Вона у центрі єдина, кого батько немовляти чекає удома. Щоправда, туди їх не відпускає служба у справах дітей, бо Ярославчик, якому ще немає й місяця, у її старенькій хатинці може замерзнути.
Дров не було заготовлено на зиму. І як для дитини, так там холодно було в хаті.
На отримані на дитину виплати соціальні працівники нині Мирославчикові шукають кращу домівку.
Де тато?
Юрчикові 2 роки, його мама народила у 15, завагітніла у 14.
Ми з презервативом, але так сталося, що порвався.
Зараз хлопчик уже вміє говорити, проте кого назвати татом, так і не знає. Його справжній батько не витримав випробування дитиною у перші ж півроку життя Юрчика.
Кожен день він уникав, він тако, йому треба на навчання йти, йому ще щось. А раз йому дали на 2 години побавити дитину, бо мені треба було, так він в мене на 3 сутки пропав.
Неповнолітня вагітна, попри усі сумніви, аборту не зробила. Самостійне рішення їй дала можливість прийняти мама.
Я скажу, що я би на аборт не хотіла, щоб отак. Я не йшла і я би не радила іншим йти на аборт. Тому що потім можна сказати, що не буде дітей, важко завагітніти.
Нині Юлі нелегко, вона вчиться в училищі і паралельно виховує дитину. Часто залишає сина на молодшу сестру, ходить на дискотеки і все ще намагається знайти своє сімейне щастя. Шукає тата для Юрчика, бо знає, що це рости без батька.
Я без тата росла, я росла тільки з мамою. Як мені було 7 років, він сюди останній раз приїхав, він не приїжджав, не дзвонив, я йому писала, він нічого від нього чути не було.
Юля від держави не просить нічого, окрім хіба що місця у дитсадку. Нині її освіта під загрозою зриву, бо у місті Стрий на Львівщині дитину до ясель не беруть.
Ти маєш записуватися, коли ще вагітна була. І якщо ти не записалась, то ти маєш купити там 2 ліжка, і тоді твоя дитина зразу на слідуючий день може піти в садик. А як ні, то записуєш дитину зараз, і через 2 роки вона йде, наприклад, там в садик.
Незважаючи на усі негаразди, дівчина не шкодує, що стала матір'ю.
Для мене от він, ну все. Для мене, як сказати, він саме-саме головне, що в мене в житті є.
Вона йде на це не випадково, А це йде осознана такий вибір народити дитину, то вони дуже гарні матері, кращі, ніж ті, що народжують в 30 років.
Упевнена неонатолог одного з київських пологових будинків. І любові, і силу цих дівчаток, каже, невичерпний потенціал. І знайомить нас із Анею.
Я сразу сказала семье, я говорю, не примите меня с ребенком домой. Я буду жить на улице, но, по крайней мере, ну, как бы я воспитаю и выращу ребенка. Он у меня не будет голодным ходить.
Таких, як вона, називають дітьми вулиці. Батьки вихованням майже не займались. Вона довго зустрічалась із міліціонером із Черкас. Проте, коли завагітніла, він зник.
Как бы мне бы не было тяжело, ну, до какой бы степени трудно не было, даже если бы у меня негде было жить, я бы не оставила ребенка. Я не такой человек, чтобы раздаривать своим счастьем. Это единственное счастье, что у меня есть.
Як назвати свою маленьку дитину, юна мама ще не знає. Але впевнена, заради доньки готова до всього, тим більше до дорослого життя.
Команда ТСН «Варти» за розум і милосердя. Ми бажаємо щастя вам. Ну і, звичайно, залишайтеся з 1+1. Після речення «Чи боєздатна армія України» ми ставимо великий знак запитання.
Українська влада сьогодні не може запропонувати адекватні умови для контрактників.
Ребята идут действительно с желанием служить в армии.